чотирнадцятого лютого в інформагенції «Главред» відбувся круглий стіл, присвячений обговоренню законопроекту щодо повної заборони реклами тютюну в Україні. У листопаді минулого року за цей документ проголосувало триста три парламентарі, тобто конституційна більшість. Під час розмови йшлося про потужний опір прийняттю закону лобістів, а також про те, аби не виплеснути разом із брудною водою дитину. Мається на увазі не заборонити разом із рекламою інформування про тютюн. Саме на цьому наполягали експерти рекламного ринку України. Голова парламентського комітету з питань свободи слова та інформації Андрій Шевченко особливо наполягав на обережному поводженні із забороною реклами тютюну в інтернеті, якого так домагаються його опоненти з партії регіонів. На його думку, будь-яке обмеження владою інтернету дуже небезпечно.
Я думаю, що заборона реклами в інтернеті, вона мені виглядає проблематичною з точки зору практичного її застосування. По-друге, маю особисту думку, яка зводиться до того, що інтернет зараз в сучасних українських реаліях є територією свободи. І якщо ми дозволимо державі зараз регулювати інтернет, я думаю, що ми можемо отримати наслідки для суспільства і для журналістики не зовсім ті, на які ми розраховуємо. Я чув чимало засторог про те, що цей закон може бути використаний для того, щоб заборонити журналістам писати про те, що відбувається на тютюновому ринку, про проблеми, які є пов'язані з тютюнопалінням і так далі. Я думаю, що нам потрібно все зробити, щоб те визначення, яке буде в остаточній редакції, воно не впливало на право журналіста писати про життя.
Ми знаємо, що інтернет – це мережа, де в основному зосереджені саме користувачі підлітки. Тому якщо держава не зосередить усі свої зусилля щодо повної заборони тютюнових виробів саме в мережі інтернет, ми цю статистику будемо мати з кожним роком все гірше та гірше.
Ми можемо багато чого робити, ми можемо багато чого дійсно і, е, знаєте, проводити, виховувати своїх дітей в гарних традиціях, в найкращих школах. Але якщо ми приходимо і заходить в інтернет, і там і насилля, і куріння, і там взагалі все, там все безконтрольовано. Отут, на жаль, як би ми не виховували, а ВКонтакті, Фейсбук, це набагато більше часу молода людина проводить саме.
И тоже скажу, что здесь лицемерная совершенно позиция, когда говорят, мы ограничиваем свободу слова на рекламу этой продукции, на ее конкуренцию. Если более качественная пачка, значит, она, э, в отличие от того, что продают молдавский табак, будет менее вредная. Ну, тоже сравнение совершенно понятно. Это, знаете, как равносильно там родителям, а я родитель рассказывает, что там педофил подошел к ребенку бритый или не бритый. Ну, а для еще фамильярности, знаете, например, и двуличия тех же некоторых средств массовой информации, хочу привести вот выдержку, она мне очень понравилась, журнала «Натали». То есть, вот действительно нет, чтобы сказать, там, это рак, это вредно, они приводят вот такую грамотную статью, что доктор Джозеф заметил, что курильщики в два раза реже страдают депрессиями. Успокоительный эффект обусловлен вовсе не действием табачного дыма и никотина, а сосательным рефлексом.
Ми можемо сказати, що є чітка залежність між кількістю е, заходів по пропаганді і кількістю людей, які е, палять. Особливо, коли йдеться про підлітків, які починають палити. Що стосується замовних статей, їх дійсно дуже багато. Але е, я хочу підкреслити, що право, в тому числі і наших опонентів, висловити свою точку зору, навіть якщо вона нам не подобається, ми вважаємо непохитним. Тому кожен з тих, хто читає ці статті, я думаю, зможе розібратися, де є прагнення розв'язати проблему, а де є прагнення дискредитувати.
И как работник бюджетного комитета Верховной Рады Украины хочу сказать, что никакой э, дополнительной прибыли это нам не принесет. У нас работают, производят табачные изделия в основном транснациональные крупные корпорации, э, которые хотят единственно получить на нашей территории прибыль, продать больше сигарет. И нам э, деньги такие в бюджет не нужны.
І питання щодо корупційної складової в боротьбі, ще раз кажу, не в законодавчих процесах, а в боротьбі проти куріння, так званій боротьбі, причому скажу, яка робиться назовні без е, видимого результату, е, дуже помітна дійсно корупційна складова. Я тоді наводив, і це наводив в кількох своїх е, коментарях і інтерв'ю, інший приклад про депутатів, про чотириста тисяч, я не знаю, звідки воно взялося, я такої цифри ніколи не чув, її не озвучував, те, причому я підозрюю, що суми не по даному законопроекту, а суми взагалі, які йдуть в цю так звану боротьбу від одного з фондів, який діє в Україні, вимірюється принаймні на один нуль більше.
Де гроші, Тарасе?
Так.
Було зрозуміло, що Блумберг, панове журналісти, це ваш колега. Він заробив свої мільярди на інформації, почитайте уважно його. Але він заробив ці гроші і зрозумів, що він не здатен витратити їх на себе абсолютно, що б він не робив. І тому він став давати гроші на те, що йому цікаво. І він виділяє в тому числі на боротьбу з тютюнокурінням в розвинутих країнах.
Коли я читаю дуже багато замовних статей, особливо де дискредитують тих людей, які в Україні борються за поліпшення нації, і, зокрема, «Дзеркало тижня», поважне видання, свого часу також згадувало моє прізвище в тому плані, що Блумберг дав багато грошей, і Гопко, яка раніше займалась боротьбою з охороною довкілля, відразу почала займатися боротьбою з тютюнокурінням. В принципі, я вважаю, що я займаюся благородною справою для України і, чесно вам скажу, вважаю, що це була просто Богом дана.
В тій коробці, да, є інше, да, ящик Пандори. Тобто, про що ми кажемо? Ми кажемо, давайте заборонимо рекламу тютюну. Я повністю підтримую ідеологію закону, але я солідарний з, з Тарасом про те, що інструментарій треба підбирати точно. Ми зараз кажемо, що треба заборонити рекламу, але при цьому, стосовно інструментарія закону, моя позиція, що треба залишити всі механізми, які дозволяють вести роз'яснювальну роботу, вести пропаганду, вести, доносити інформацію і надавати людям той інструментарій, який отут, яким вони користуються.
Я на самом деле поддерживаю этот законопроект в первом чтении. Да, мы вот за заборону рекламы. Мы против а, запрета информации. То есть речь идет о двух видах коммуникациях. Первое – это с потребителем, который взрослый, который осознанно желает получать информацию про тот товар, который он потребляет. Он же не запрещен, он вреден, он знает, что он вреден, но он его потребляет, он хочет знать, сколько вреда он получает. И это не реклама.
Нічого іншого за словами про моральність, за словами, що ми заборонимо всю рекламу і все зміниться, не стоїть. В Німеччині дозволена зовнішня реклама, і все ж таки все міняється. Чомусь ми вперто не відповідаємо. Чому?
Ідеальних законів і законопроєктів у нас не існує, в світі, я думаю, не існує, але треба робити все, щоб все-таки його покращити і не заговорити.